Вітаю, друзі! Сьогодні п'ятнадцяте квітня двадцять четвертого року. Погода тепла, сонця нема. Можна і вдень бризкати, хто ще не побризкав. Сьогодні хочу два слова сказати за кишмиш Юпітер. От зараз я покажу, що щас, зараз можна з ним зробити, які роботи я зараз буду виконувати. А дивіться, як чудово він відбиває. Це при тому, що на зиму я його не закривав. Дивіться, друзі, Юпітер. Я показував, як я обрізав його на два ріжка. Дивіться, ріжок, раз, два, два пагани. І от ще лізе. Він лізе звідусіль. Що я тут зроблю? Я зразу видаляю оцей от лишній. Багато буде. От сучок. Ріжок коротенький. Раз, два. Я зрізаю на нижній. І таким чином я майже зовсім не піднімаюся вгору. От ріжок, бачите, його тут десять сантиметрів. Раз, два. Знаючи його натуру, цього кишмиша Юпітер, він пре як сумасшедший. От, залишаю один. Тут один, тут два. Сучок, ріжок три сантиметри, вибираю нижній. Тут один. І так далі, друзі, це можна зробити прямо зараз. Буде потім менше роботи. От дивіться, ріжок сантиметрів сім. Верхній, нижній. Зрозуміло, на нижній. І оставляємо один. Таким чином ми їх тут нормуємо. От теж, бачите, зовсім коротенький ріжок. Я його ще нижче. Отак, оставляю один і він попре.
І так далі. От теж. Бачите, раз, два. Я це зрізаю, оставляю і двойники вбираю. Отак. От ріжок длинний. Зрозуміло, що верхній пагін швидше розвивається. Я обрізаю на нижній. І гляньте, який стає короткий ріжок. Тобто я в цьому році на три сантиметри всього-навсього піднімуся вгору. І так потрошку буду підніматися. Коли піднімуся на п'ятдесят до цієї проволоки, я обріжу на от запасна в мене лозина і новий рукав запускаю сюди. От він аж сюди йде, бачите, це запасне. От. І новий рукав, і опять ріжки. Отак коротенько, друзі, те, що зараз можна зробити. Отак. Раз. Отак. Отак. По одному оставляю. Знаю, що вони дуже родючі. І достатньо одного, бо буде дуже густо. Шикарно відбиває. У нас було максимум п'ятнадцять-шістнадцять градусів морозу. Тут на шпалері теж саме зроблю. Отак коротенько, друзі. Це те, що можна зробити зараз. У слідуючому відео я покажу, що можна зробити на персиках. Приблизно те ж саме. Повидаляти зайві побіги, поки вони легко відламуються. На сьогодні все. З вами був Петрович, Кишмиш Юпітер і відеоканал Петрович Продакшн Юкрейн. До побачення, друзі.